Добрий день! Сповістили дзвони, скликаючи у храм науки, щоб істини життя пізнати шляхом з минулого в майбутнє. Урок історії України. З вами вчитель Наталія Петрівна. Пограємось у сонцеграй. Усміхніться всім навколо: небу, сонцю, квітам, друзям. І тоді обов'язково радість буде усім людям. Наші грайливі пальчики хочуть потягнутися до сонечка. Виконаємо вправу квіти. Зранку всі чудові квіти весело розкрились, і до сонця потягнулись, і росою вмились. Ваші руки лежать тильним боком долонь на столі, пальці зібрані в жменю, а потім долоня розкривається, пальці розходяться. Таку вправу повторимо ще раз. Зранку всі чудові квіти весело розкрились, і до сонця потягнулись, і росою вмились. Ваші грайливі пальчики вже можуть працювати, тож рухаємося з вами далі. Минулого уроку ми з вами ознайомилися із розвитком господарства й торгівлі в Україні. Тож зараз, граючи в гру «Правильна думка», згадаємо, чим українці засівали землю. Значні площі українського чорнозему засівалися житом, пшеницею, льоном, коноплями, тютюном та іншими культурами. Які знаряддя праці використовували селяни? Для обробітку землі селяни використовували плуги, борони, серпи, коси, вила, граблі.
Яку худобу тримали українці? Українці у своїх господарствах тримали волів, коней, овець, свиней, корів, кіз. Що таке мануфактура? Мануфактура – це підприємство, засноване на поділі праці з використанням ручних механічних пристроїв. Що виготовляли на перших мануфактурах України? Першими були мануфактури з виробництва сукна, пороху, переробки тютюну. Чим торгували на ярмарках? З різних куточків України люди привозили на ярмарки сукно, прядиво, шкіри, мед, зерно, худобу тощо. Сьогодні ми з вами будемо вивчати тему «Церква за козацької доби». Бо наші українці черпали енергію і збагачувалися духовно, а тому мали таку велику силу вирощувати хліб, виробляти різні вироби і жити повноцінно. Перед вами Києво-Печерська лавра. Важливе місце в житті українського народу завжди посідала православна церква. Перебуваючи під владою Польщі, вона зазнавала всіляких утисків. Закривалися храми, заборонялося священикам проводити служби, відбиралися земельні володіння у монастирів. Важливе значення у зміцненні позицій православної церкви відіграв київський митрополит Петро Могила. Він повернув незаконно відібрані храми й монастирі православній церкві, будував нові та відновлював зруйновані релігійні споруди. Митрополит увів сувору дисципліну серед ченців та духовенства.
Запровадив спеціальний духовний суд. Малограмотних служителів церкви змушував вчитися, а впертих і неслухняних карав. Петро Могила був засновником школи при Києво-Печерській лаврі, яка пізніше стала Києво-Могилянською академією. У цьому закладі навчалися майже всі майбутні гетьмани України та козацька старшина. Жити, пізнавати нове, творити красу, добрі справи надихає людину природа. Ми з вами також зараз трішечки перепочинемо, послухаємо звуки природи.
Продовжимо. Петро Могила приділяв значну увагу друкарській справі. За роки його діяльності в друкарні Києво-Печерської лаври було надруковано 15 різних видань, серед яких були й книги Петра Могили. Після утворення Української козацької держави православна церква отримувала від гетьманів значні земельні володіння. Монастирські землі поступово заселялися, на них виникали села і містечка. Селяни обробляли ці землі, збирали врожай, косили сіно, рубали дрова й виконували інші роботи на користь монастирів. Гетьмани, козацька старшина, заможні козаки та міщани у другій половині XVII, першій половині XVIII століть виділяли кошти на будівництво нових церков, монастирів, на придбання ікон, церковних книг. Перед вами Михайлівський Золотоверхий собор, святиня духовної культури. А тут Софійський собор, Андріївська церква, Успенська Києво-Печерська лавра, Почаївська лавра. Після укладення союзу з Московським царством росіяни не втручалися у справи української церкви, але поступово тиск російського духовенства і влади збільшувався, що призвело до переходу в 1685 році Української церкви під владу Московського патріархату.
Це призвело до значних змін. Якщо раніше на всі церковні посади в Україні обирали, то тепер на них призначали. Важливі церковні посади займали, як правило, росіяни. Було ліквідовано всі особливості української церкви. Служби дозволяли вести тільки московською мовою. Заборонялося передруковувати давні церковні книги, які були видані в Україні. Запроваджувалася цензура проповідей, заборонялося будівництво церков в українському стилі. За часів правління російської цариці Катерини II Українська православна церква втратила всі національні ознаки. І зараз ми зупинимося в рубриці «Запам'ятайте». Києво-Печерська лавра – найбільший монастир України. Києво-Могилянська академія – один з найстаріших вищих навчальних закладів України. Цензура. Перевірка змісту, узгодження з владою перед оприлюдненням. Імена: Петро Могила, Київський митрополит. Для того, щоб нам добре засвоїти вивчений матеріал, я пропоную вам виконати наступні завдання. Перше. Визначте століття, у якому Українська православна церква перейшла під владу Московського патріархату. Друге. Визначте хронологічну послідовність історичних подій. Утиски Української церкви польською владою, введення змін в Українській церкві російською владою, перехід Української церкви під владу Московського патріархату. Виконуйте ці завдання із задоволенням, поповнюйте свої скарбнички знань, вони обов'язково вам знадобляться.